Дві будівлі в центрі Ужгорода, які колись належали греко-католицькій релігійній громаді, а нині перебувають на балансі міста, на сесії чотирнадцятого липня міський голова пообіцяв повернути у власність церкви, якщо на те є законні підстави.
Прийняли рішення про відмову приватизації цього об'єкту, і я дав протокольне доручення Департаменту інфраструктури і юридичному управлінню, щоб опрацювати механізм юридично правильний, яким чином цей об'єкт можна передати греко-католицькій єпархії. Ну, питання знято, знаєте, щоб не були заручниками депутати, що міська рада забирає майно, яке там, наприклад, їй не належить.
Настоятель Свято-Преображенської єпархії, який, власне, і клопоче про повернення майна релігійній громаді, певнить, пакет документів у канцелярії міської ради був зареєстрований того ж дня.
Рішенням міськвиконкому про рекомендувати першого року і так само законом президента України. Ще не говорив. Того ж дня, коли відбулася сесія, і де мер міста пообіцяв про повернення, ми відразу подали заяву про те, щоб нам повернули цей будинок, підкріпили певними відповідними документами, з архівними довідками, певними так само постановою Верховної Ради, яка була у тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і так само законом президента України Леоніда Кравчука на той час в дев'яносто другому році про відшкодування і повернення майна релігійним громадам. Згідно закону має йти про повернення майна безоплатно. На сьогоднішній день поки що ми відповіді ще від міської ради не отримали.
Натомість вже за кілька днів рішенням виконавчого комітету цю будівлю рекомендовано внести до переліку об'єктів реконструкції для проживання переселенців. У телефонній розмові зі священником таку пропозицію міський голова мотивував відсутністю заяви.
Зараз я буду на роботі, я подивлюся. Коли ви подавали? У мене немає твоєї довідки.
Я вам чотирнадцятого числа, Богдан Остапович, подав ту заяву.
Зараз ми, орендар відмовився від оренди цього майна, воно знову залишається в комунальній власності міста, зрозуміло, так?
Так, зрозуміло.
Далі. Значить, зараз у нас є можливість за бюджетні кошти, за міські кошти або за благодійні кошти наших міжнародних донорів зробити там ремонт і тимчасово поселити переселенців. Про це, що ви колись мене просили, коли ми з вами зустрічалися, правильно? Так що ви не хви... послухайте далі, не хвилюйтесь, поживуть там тимчасові переселенці, потім займемося процедурою передачі майна вам. Щоб ми зараз не займали ефірний час, приїдьте до мене завтра, ми з вами побалакаємо, розставимо всі крапки над «і». Добре? Все, будь ласка, добре.
Водночас отець Василь просить передати будівлі нехай і в занедбаному стані якомога швидше, адже церква вже опікується переселенцями, а також на постійній основі надає підтримку людям з особливими потребами.
Звісно, ми не є проти того, щоб надавати допомогу проживанню людям з переселенцями, бо це робить і наша парафія на сьогоднішній день так само, бо за період війни ми надали допомогу прихистку біля шістдесяти людей, які проживали в нашому парафіальному будинку. На сьогоднішній день вже проживає десять людей, але тим не менше час від часу є люди, які заїжджають і потребують допомоги на один-два дня, щоб перебувати. Але так само є дуже багато звернень родин, де є люди з інвалідністю, які розуміють і знають про нашу діяльність нашої парафії, які звертаються і просять про те, щоб їм надати допомогу проживати. Ми це так само можемо зробити.
І відремонтувати, і надавати це самі.
Законний спосіб передачі об'єкту.
Міський голова вкотре пообіцяв настоятелю парафії позитивне рішення на користь релігійної громади.
Розумієте, так? Нам у нас пройшло круг. Ми
Але священник відверто побоюється, що у такий спосіб міська рада може не дотримати слова. Тим паче, що попередній досвід співпраці з владою був не надто успішним. Із чотирьох приміщень навколо Цегольнянської церкви повернули лише одне, і то компенсувавши його іншим будинком.
Та зараз, да, да, я встану, то я подивлюся, чи я.
Я маю просто такі побоювання в тому всьому, що на сьогоднішній день буде вкладено кошти в реконструкцію цієї будівлі для переселенців. Я впевнений і вірю в перемогу України, і що вона все скінчиться. Люди повернуться до свого власного помешкання, і тоді запропонує нам, оскільки було вкладені кошти в ту будівлю, викупити її. Звісно, це будуть вже тоді великі кошти, за які ми не зможемо цього зробити.